Ким станеш? Винахідником.
Телебачення.
Ні, мультиплікатор. Оператори, правильно?
Я хочу бути кухарем. Чому це? Тому що я услышала слово винахідник.
Ким? А, а ти? Лікарем? А чому?
Тому що там так весело.
Ким? Науковцем, так?
Нікого не
Наш дитячий садочок вже існує шість років, але ми вже достатньо досягли великих успіхів. Маємо свою велику територію, пишаємося своєю територією, де максимально встелено газоном, що дітки можуть бігати навіть влітку. Також у нас своя кухня. Кожного дня діткам готується все свіженьке. Немало важливо, це є укриття, де, як ми облаштували, що дітки відразу там лягають спадки, і під час повітряної тривоги ми їх не турбуємо. В садочку в нас є і футбол, і творчість, професійні вихователі, які займаються і виховним процесом, і також навчальним процесом, підготовка до школи, також багато різних цікавих занять і міроприємств. Будемо раді бачити всіх, хто до нас звернеться, і раді будемо вітати їх в нашому садочку.